Шановні діти, дорогі батьки, ми з вами зібралися напередодні дуже урочистого і е, одного з найбільших свят е, в Україні і в усьому православному світі, свято Великодня. Впродовж останніх п'яти років в нашому навчальному закладі проводиться благодійна акція, яка називається «Великодній кошик». Скрізь по країні проходять великодні ярмарки, великодні святкування. Ми теж не могли пройти повз цієї важливої духовної дати. І впродовж останніх кількох років ми проводимо таку акцію, яка називається «Великодній кошик». Акція ця благодійна, оскільки ми вітаємо завжди ветеранів Великої Вітчизняної війни і ветеранів-вчителів, які працювали в, наших, в нашому навчальному закладі. Ми вітаємо і дякуємо за дітей, садочки, які розташовані неподалік в нашому мікрорайоні. Та й, власне, створюємо собі напередодні Великодня таке хороше, веселе і світле свято. Я сподіваюся, що наші діти з вами уже сьогодні нам дарують своїм просто зовнішнім виглядом свято, а ще те, що вони підготували, сприймемо творчо, натхненно і привітаємо всіх з Великоднем. Починаємо.
Не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень. Будьте здорові, як вода, багаті, як земля, а красиві, як весна.
Хто?
Я, ви... Я весняний вістунець, прийшов сповістити, щоб увесь хрещений люд готувався до найкращого свята, до Великодня.
Навіщо ти мене б'єш?
Хіба це я? Це священна вербиця.
Нумо, пензлик, потанцюй, гарно писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Сильний міцний дубок, а на ньому я стовбок. Буде в мене писанка, про Вкраїну пісенька.
Стук, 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 обережно, бо в кошику тісно. Стук, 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 обережно, від жари аж млосно.
Я сидіти тут не хочу, на підлогу собі скочу. В буряках мене купали, на червону змалювали.
У траві мене варили, на зелене запросили.
Мене брали, мене брали, мене брали у лушпину, в цибулеву смажину.
В шкірці яблука мочила, це надало мені силу.
Я б біленькою зосталась, тільки квіточки убрались.
Усі ми гарненькі і хочемо сказати: Христос воскрес!
Христос воскрес, шепочуть квіти, несеться шелест їх по лузі.
Христос воскрес, українські діти! Радійте всі, ви наші друзі!
Христос воскрес, щебече диво, мала пташинка у гніздечку.
Христос воскрес, моя родина, моя хатина, мій садочок.
Христос воскрес, не проклекоче, несе цю вість у Чорне море.
Країно, встань, протри вже очі, всміхнися і забудь про горе.
Чуєте, дівчата, чуєте, хлоп'ята? Грають срібні дзвони, Великоднє свято. Грають срібно дзвони, грають урочисто. І несеться гомін понад ціле місто.
Повсюди благовіст гуде з усіх. Церков народ іде, уже сія зоря з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Весну прокинулась земля, усе рядяться поля. Весна йде вся із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Задзвонив воскресний дзвін і розкрились квіти. Де народ з усіх сторін, як же не радіти?
Що Христос воскрес для нас, сонце засіяло, що настав весняний час, зла зими настало.
Три, чотири.
А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото розлило, розлило. Ой, сонечку, ватичку до води, до А ти, земле, матінко, уроди, уроди.
Розспівалися пташки радісно, святково, вкрила гори і горбки, знов трава шовкова.
На травиці.
На травиці веснянки, на травиці веснянки, там виводять свята, не впізнати, чи в квітках, чи квітки, чи в квітках дівчата.
Віночку заплетися, кольорові квіти, тебе будуть прикрашати українські діти. Раз ромашка, два волошка, гарний нас віночок, три, чотири, незабудка у наших діточок. На-на-на-на, на-на-на-на-на.
Тихонечко ставим место, место поставим. Так, и колокольчик еще. Так, ставь. Так, все, голосніше, Ірина. Свято
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть.
Розмальовують яєчка, пісні пасочки печуть.
Святкування.
Святкування йде вітками. Це такі чудові дні. Ось ідуть під рушниками страви нести запашні.
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття. Людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Святість.
Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
Слухайте, дівчата, слухайте, хлоп'ята, піснею зустрічайте великоднє свято. Хай дзвенить гаївка, як колись дзвеніла, в ній краса і радість, і весняна сила.
Вперед на сцену, дальше иди.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами.
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від журбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Великдень всіх нас, всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес, і крашенки та писанки усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Свято Великоднє незадовго. Я малюю писанки свої, писанцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, Великоднє свято, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великоднє свято, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. Кожного малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, Великоднє свято, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великоднє свято, писанок багато.
Писанки Писанки розписували ще наші пращури, вони відображали у них свої погляди, вірування. Саме яйце писанка було символом зародження життя. Воно символізувало сонце і весну.
Яйце відвертало від людей лихі сили, а добрі об'єднувало разом, зміцнювало їх. Наші пращури, пращури вірили, що писанки мають магічну силу і тому дарували їх одне одному на свято.
Це вірування збереглося і до наших днів, ми теж дарували один одному.
А сьогодні ми вам розкажемо про візерунки, які ми можемо зустріти на писанках.
Сонце – джерело світла і тепла, символ Христа. Хрест – символ всесвіту, знак чотирьох сторін світу, чотирьох пір року.
Дерево життя поєднує в собі верх і низ, землю і небо, минуле і майбутнє.
Дубовий листок символізує чоловічу силу.
Церква – знак стремлінь до висот, вічності, єднання з небом. Грабельки – символ дощу води, що з неба сходить до землі.
Гілка – символ родючості щорічного весняного відродження пагонів. Пташка – символ єднання земного й небесного, образ душі.
Квіти символізують радість, красу дітей. Олень пов'язується зі світлом, істиною. Це образ взаємної допомоги.
Риба, як і вода, є символом життя і здоров'я.
Безкінечних сил води, невмираючої природи, вічного життя. Ця хвиля старіння без початку і кінця, сил нескінченого життя. Ввечері нас матуся чергує, писанки на виставку малює. Віск черпає пищиком із блюдця, очі мами лагідно сміються.
Очі мами світяться у ласті, квітоньки на писанці зірчасті, а на друге – півники та бджоли. Ми таких не бачили ніколи.
А на третій писанці зірниці, ще й під ними золоті жар-птиці. На четвертій олені та сарни, а на п'ятій рушничок пригарний.
Та зараз ми вам розкажемо про символіку кольорів.
Мандрівник заходив до кожної оселі і дарував фарбу – червону, жовту, блакитну та зелену. При цьому він казав: «Згадайте колір неба, він подарує вам здоров'я, колір ружі – радість і любов, колір золотого сонця подарує вам стиглий врожай, а колір весняного поля допоможе відроджуватися природі».
Червоний колір означає радість життя, любов, жовтий – небесне світло, урожай, зелений – життя, воскресіння природи, блакитний – чистота, здоров... чистоту, здоров'я.
А ввечері готували кошик, який понесуть до церкви. У кожному домі напечені паски, пофарбовані яйця, розписані писанки, наготовлені смачні великодні страви, які понесуть до церкви святити. Саме Великодень, саме до Великодня тримають кошик і вишитий особливим візерунком рушник. Ось ми і зібрали великодній кошик.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Далі нам, далі, да, діли нам, Боже, ласки на всі дні, на всі роки. Немала у нас родина, та молитва всіх одна.
Хай розквітне Україна, як погожий день весна.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні, пишні пасочки печуть.
Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні.
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
Ось мій кошик мандрівник, він ходить багато звик. Влітку ягідки збирав, восени гриби шукав, цілу зиму він стояв, трохи порохом припав. А на весну він умився, зіллячком причепурився і почав гостей чекать.
А вони не забарились, як, як касті появилась, пишнобока, гарна паска, і худенька, як колбаска, а за нею бурячки, славнозвісні своячки. Тут дівчаток йде гурток, писанок і крашанок, але шинка йде сама, бо багачка, бач вона.
Ось компанія йде, сир та масло, хрін бреде, так його бо... Так його боки печуть, але вирядився путь, хотіла сіль усім насолити, та не вдалося це зробити. Ось нарешті всі зійшлися і до церкви подалися.
Кошик вбрався в вишиванку, це було в неділю зранку. Коло церкви дівочки водили гаївочки, покропили всіх їх рясно, стало нам свячено все. Засіяло сонце ясно, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щось тисне щохвилини. Не чую. Не чую рук, вже й ніг, затерпла всенька спина і болить вже правий бік. Гей, хто то, то завися, наліг, що вже тріщить. Ти чуєш, підіймися, не можу біль терпіть.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хто ду... хтось душить, наче пень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась, спить, бач, як знахабніла.
А вам до цього зась. О, тепер вже, тепер уже вільніше, та більше не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина. Проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасхи, я незамінний тут. Який смачний я з м'ясом.
Хвалько, ти шалапут, смачніше всіх на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я.
Я так, я так
Я так потрібна людям, їм ситності даю, мене і в, і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасхи не може обійтися.
Скажи мені, будь ласка, не гірше я, ніж ти. До мене дай сметани, хоч пальцем оближи. І вареники з мене чи ж не смачні, скажи.
Та що там говорити? Важливіша я тут. Без мене вас до церкви святити не підуть. Я голова над вами. Мій рід йде з давнини. Шанують нас віками і славлять щовесни. Та й, та й з Паскою Великдень звуть люди на землі. Тоді день є великий, як Пасха на столі. До того ж я багата родзинками з медком. Мене їдять на свята із м'ясом молоком.
Я писанка красуня, вся в рисах і квітках, красу митців несу я, їх славлять у віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моєму убранству тішалися малі.
Краса, любов, всі тру... трублять. Однак я знаю вас. От, от мене всі люблять, без всяких там прикрас.
Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато нам радості дає.
В цій писанці українська душевна глибина, жива блакить барвінка й хода весни краса.
О, знати ми повинні ціну собі й другим, любов, як ту святиню, нести до серця всім. Свята – це дні єднання, родиною родин, це наше славне знам'я, бо лиш народ один. Так нашому народу Франко давно казав: будуймо дім із згоди, і слушний час настав.
Зі святом вас!
І вас усіх зі святом. Я дуже вам всім дякую, дітям і батькам, які долучилися до цього святкування, і класним керівникам, які змогли зорганізувати. Ви побачили, що кожен клас був по-своєму цікавий, по-своєму неповторний, але я думаю, що свято в нас одне, свято для того, щоб об'єдналися родини, об'єдналися друзі, родичі, близькі і рідні. І це свято для того, щоб об'єдналася наша велика країна і нарешті був мир, спокій і злагода. Всіх зі святом, з Великоднем наступаючим. Дякую. Класні керівники і діти. Давайте отак по черзі, щоб було красиво проти великоднього кошика. Світлана Івановна, не розходьтеся своїми дітьми, добре?
Четвертого класу розпочнемо, вони.
Хорошо, давайте ще.